Візиту до Китаю Путін прибув до Харбіна, який був заснований у 1898 році російськими поселенцями, що будували там залізницю. Китай став першою країною, до якої Путін поїхав одразу після п'ятої в своєму житті інаугурації. Його зустрічають підмосковними вечорами, частують пельменями з креветками, на його честь влаштовують концерти. Китай залишився єдиною сильною економікою світу, де на кремлівського тирана гарантовано чекає теплий прийом, а не ордер на арешт, виписаний у Гаазі за звинуваченням у воєнних злочинах в Україні.
We find it unacceptable that Chinese companies are helping Putin wage this war against Ukraine.
Ми вважаємо неприйнятним, що китайські компанії допомагають Путіну вести війну проти України.
We've been very clear about that.
Ми дуже чітко про це заявили.
And if China purports to support peace in Europe, it cannot continue to fuel the biggest threat of the European security.
Якщо Китай претендує на підтримку миру в Європі, він не може продовжувати становити найбільшу загрозу європейській безпеці.
And that's not just coming from us, it's coming from NATO, the EU, the G7 partners.
І це виходить не лише від нас, це також позиція НАТО, ЄС та партнерів із Великої Сімки.
They put out a statement about this as well.
Путін привіз до Китаю майже усіх головних свіжеперетасованих чиновників: шість віце-прем'єрів, усіх ключових міністрів, частину своєї адміністрації, два десятки губернаторів, голів держбанків і держкомпаній. Від зв'язків з Китаєм з кожним днем все більше залежить російська економіка та військова машина в умовах торговельних та фінансових санкцій Заходу. Залежність Росії від китайських товарів економісти оцінюють у 30-40%. Це критичний показник. У той час, як залежність Китаю від російських енергоресурсів у 10 разів нижча. Однак Китай не в змозі повністю замінити західні технології та передову електроніку і до того ж користується безвихідним становищем Росії, в якому вона сама себе загнала в ізоляцію.
Russia has burned the bridges with the West.
Росія спалила мости із Заходом, тож незалежно від того, чим закінчиться війна в Україні, малоймовірно, що ми побачимо остаточне рішення, за якого Росія зможе нормалізувати свої зв'язки з Європою та Сполученими Штатами, скасування санкцій тощо.
No matter how war in Ukraine ends, it's unlikely that you're going to see an ultimate resolution where Russia is able to normalize its ties with Europe and the United States, sanctions going away, and so on. Like, I don't think that this is possible, at least at this point.
Тож це буде тривалий процес відчуження та протистояння між Росією та Заходом.
So it will be a durable process of estrangement and confrontation between Russia and the West that can be dangerous.
Крім того, Китай також перебуває в цій низхідній спіралі поглиблення геоекономічної та технологічної конкуренції з Заходом.
And then China is also in this downward spiral of deepening geoeconomic tech competition.
Ці сили і зближують Росію та Китай.
У Путіна і Сі багато спільного. Вони ровесники, обидва побудували авторитарні вертикалі влади і претендують на довічне правління. Обидва вважають себе збирачами земель, обох поєднує нелюбов до Заходу. Однак, на відміну від Путіна, якому у стосунках із західними країнами втрачати вже нічого, Сі ставиться до США та Європи як до багатих партнерів, з якими треба продовжувати зв'язки. Тому перед тим, як приймати Путіна, Сі їздив у Францію до Макрона.
Думаю, на порядку денному питання, які стануть підводною частиною айсберга, але не афішуватимуться, але будуть дійсно ключовими для Росії.
I think that there are items on the agenda that will be the underwater part of the iceberg that will be not publicized, but will be really key for Russia.
А саме продовження доступу до товарів подвійного призначення та інших критично важливих компонентів, які живлять російську військову машину, доступ до платежів у юанях та способи обходу санкцій, а також протидія нещодавнім крокам США щодо тиску на китайську банківську систему задля припинення потоку фінансування Росії.
And that's continued access to the dual-use goods and other critical components that feed the Russian military machine, access to RMB payments, and way to circumvent sanctions and recent US moves to put Chinese banking system under pressure and cut financing to Russia. So they will definitely talk about that.
Сі Цзіньпін зустрічався з Путіним уже понад 40 разів, вдвічі більше, ніж з будь-яким іншим світовим лідером. Він називає Путіна дорогим другом і публічно не критикує його за вторгнення до України. Перед повномасштабною агресією Путін вкотре їздив до Пекіна, де заручився підтримкою.
Нині Путін та Сі випустили спільну заяву, де цинічно виступили проти затягування війни в Україні, яку вже розкритикували у Держдепартаменті США.
The solution is simple.
Рішення просте: Росія може просто піти з України, залишити всі окуповані території, включно з Кримом, і ми знайдемо мирне рішення.
The Russian Federation can just leave Ukraine. It can leave the territories that it's in Ukraine. It can leave Crimea, and we'll have our peaceful solution.
Але знову, знову і знову президент Путін та Російська Федерація дають зрозуміти, що вони не зацікавлені у цьому.
But time and time and time again, President Putin and the Russian Federation has fueling Russia's defense industrial base, as the People's Republic of China has, not only threatens Ukrainian security, it threatens European security.
Нарощування оборонно-промислової бази Росії руками Китаю загрожує не лише безпеці України, а й безпеці Європи. І Пекін не може досягти поліпшення відносин з Європою, продовжуючи при цьому підтримувати Росію.
And Beijing can't achieve better relations with Europe.
У Держдепартаменті підкреслюють, США будуть готові вжити додаткових заходів, якщо це буде необхідно щодо Китаю та будь-яких його організацій за їхню подальшу підтримку Росії та її агресії в Україні.
You're seeing the president take action to protect American workers and
У свою чергу Сі Цзіньпін каже західним лідерам не дорікати Китаю війною в Україні, тому що Китай не розпочинав цю кризу і не бере участі у ній.
乌克 兰危机上挞伐主张。针对 外国指 责言论，习 近平主 席明确指出，中方有诚意、有 行动，也有原则。
І погрожує, що якщо Захід каратиме Китай як союзника Росії за те, що Кремль робить в Україні, то станеться нова холодна війна.
我们不 接受任 何异议 以及 非中国之政是确保人道主 义人。
Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ».
倡议 运动期间，全球性 权威更。
Єдині новини.